Так, всім привіт! Хочу показати, що я придбав собі до сонячної панелі ось такий контролер, хоча я замовляв не такий. На, на сайті інтернет-магазину Grey я замовляв ось такий, чи сфокусується може. Ось такий Regi R G п'ятсот два D. Отакий замовляв. А прислали ось такий. Ой, в них на сайті було, що той Regi п'ятсот два вісімсот сорок п'ять гривень. А прислали оцей Jarrett. Я трохи засмутився, тому що цей Regi він з налаштуваннями, а оцей Garrett він без, чи Jarrett він без налаштувань, без будь-яких. Але все, все одно він ось, вони прислали мені його. Ось є інструкція, ось чек. Ось панелька. І ось цей контролер. Та й написано, що Regi R G, а прислали зовсім інший. Та й трошки я так е, засмутився, але все одно він ось такий придбати е, контролер. Він все одно виходить дорожче, ніж вони мені його прислали. Але, але я замовляв одне, та й трохи так, знаєте, замовляв одне, а прислали інше, то трошки я замовляв одне, а прислали інше, то я трошки так засмутився, тому що цей контролер, він без будь-яких налаштувань. Тут є ось включити і виключити і менюшка, яка переключає вольти і ампери ось тут зверху. Ну, я підключу до панелі, тоді покажу. А ну, кішка. Кішка, прос. І ось тут інструкція. Ой, блін, одною рукою буде незручно. Перше, що воно на англійській, а по-друге, тут, тут по, по налаштуваннях я так нічого не, не знайшов. Щоб щось було, що меню. Ось тут є описано одинадцять. Написано, що Current voltage button. Типа входящий на ампераж і вольтаж переключання і все. А тут написано меню. І що за меню, якщо тут ніякого меню немає?
Ну, ось така інструкція. Мені нічого нема, бо я бачив, що є дешевший у батька контролер, і він там за триста гривень такий маленький. То там три кнопки, то там налаштовується і відсікаючи вольтаж. Ну, тобто, якщо розрядилося, від, відключає нагрузку. Зарядку можна який вольтаж виставити. Ну, коротше, всі, майже всі параметри. Переключаються різні акумулятори. По технології типу заряджати під різні акумулятори. Тут тупо підключив і все. Але що тут є нюанс, що ось я не знаю, наскільки це все правда. Написано, що сорок ампер при дванадцяти вольтах можна шістсот ватт потужності він. Ну, типу сорок на, на дванадцять. І при двадцяти чотирьох тисяча двісті ватт. Тобто двадцять чотири на, на сорок ампер. Ну, тобто, тобто він типу потужний має бути, не знаю як там насправді, бо тут щось ззаді в тому реді, то ззаді була така решітка, радіатор для охолодження. То там явно, а тут пластинка, не знаю, чи тут взагалі тих сорок ампер є, невідомо. Так, і ще інвертор придбав, чисто знайшов раді, раді цікавості. Вирішив придбати, тому що інвертор, блін, тут котяри скачуть. Інвертор п'ятсот гривень, п'ятсот вісімдесят гривень коштував. Я не знаю, він тут, мабуть, не на п'ятсот ватт. Бо я пробував підключати. Пробував підключати цей, як вона, дрельку на триста п'ятдесят ватт, то вона не, не через раз запускає. Тобто там десь пікове, не знаю, триста чи скільки вибиває. Бо дрелька в холосту я пробував ватметром міряти, то там сто п'ятдесят ватт чи що. <laughs> Отак. Пікових триста. Ну, коротше, в двісті там він цей номінал і чотириста піковий, скоріше всього. Навіть не п'ятсот, бо в принципі дванадцять на сорок. Тут от предохранитель є сорок ампер. Ну, тобто, тобто двадцять два по двадцять. То максимум сорок ампер. А сорок ампер на дванадцять то чотириста вісімдесят. І тут треба ж так, що він при сорока згорає. Чи при двадцяти. Тобто отак.
Що тут, блін, хоча б чотириста ватт було. То тут ще може така синусоїда, що все буде палити електроніку. Чи що там не так, не знаю. Треба ще щось попробувати таке на, не на трансформаторах, а на цих мікроелементах. Чи, чи не згорить воно. Ну, коротше, ось такі нюанси. Зараз я панельку, панельку ось там поставив. Зараз її там поставлю на погріб і попробую підключати. Ну, тут провода алюмінієві, бо вони дуже тверді. Ну, та й в принципі видно ось тут, що алюміній, бо вже воно репає. Два рази дьорнув і все. Ну, ось такий. Він на розетці був за шістсот сорок, я бачив. Як він називається, я щось. Тут, мабуть, ніякого маркування немає. Якесь там маркування таке інтересне в нього. Просто подивіться, що тут в інструкції пише. Може тут є, яке він номіналу. Ну, ось таке я придбав. І панельку. Це я хочу трошки поспробувати в цій сонячній темі, як воно що й працює. Бо так світло дорожає, і хто його знає, буде, є можливість, що його будуть виключати ще. Так що на всякий случай у мене вже тепер резерв не буде, щоб щось там якогось ноутбука включити, світло ввімкнути. Ну, ось таке. І так, зібрав я собі станцію. Ось контролер двадцять вольт. І ось міняються показники, вісім ампер було. Ну, точніше двадцять один вольт. І сім ампер. Ось скільки на акумуляторові. Так, і ось як я акумулятор. У мене два акумулятори п'ятсот сорок і десь хрен я знаю, скільки тут, щось не бачу. Теж п'ятсот сорок, шістдесят ампер. І тут шістдесят ампер начебто. Да, це шістдесят ампер. І тут два по шістдесят ампер, п'ятсот сорок пускового. Я їх мінус на мінус. Тут вісім ампер, то аж провода гріються. <laughs> Оці два з половиною квадрата вони гріються. Треба, блін, сюди ще по два з половиною докинути. Тут не знаю скільки квадратів перемички поставив.
І ось інвертор. Інвертор, коротше, вияснилося, що він двохсот ватний максимум, а то й навіть сто п'ятдесят. Підключав я цей його, як він, тут так без клемів, поки причепив. Він нагрівається. Я пробував підключати насоса. Так. Ось в мене по переносці насос. Включаю інвертор. Там є такі вікошка і показує, яка навантаження. Типа три, три з чотирьох. Тобто, а там сто п'ятдесят ватт чи що, чи двісті. Ну ось. сім і вісім ампера. двадцять один і три вольта. Так, ну гріється. Ну ось так це в мене влаштовано, там дірка на двір. Зараз панель покажу. Ось панелька. Там воно дірка. Зараз покажу панель яка. Ну, ось така панель. І тут в мене струмок насос у криниці. І ось воно так качає. Він щось слабовато качає, там уже щось. Ось такий нюанс. Але цей інвертор перегрівається. У мене там є безперебійники. У принципі, води накачати можна. І щось таке в районі сто ватт можна. Ну, можна посчитати двадцять вольт на вісім ампер. Скільки це буде ватт. Ну, вже так і нагрівся градусів із тридцять п'ять. Вже чується тринадцять і два, тобто падає. Так, там видає двадцять вольт, вісім ам-, двадцять вольт, вісім ампер. Ну, точніше двадцять один. Давай будемо считати двадцять один вольт на вісім ампер.
сто шістдесят вісім ватт. А тут споживає двісті. Тобто, якщо щось сто п'ятдесят ватт, то в принципі буде чітко від панелей. А тут двісті з чимось ватт насос той. Тому воно розряджає акумулятор. Да, вже так гарячий добре. Треба сюди якийсь вентилятор ще поставити. Бо це щось вентилятор він не особо допомагає. Або більшого кулера десь поставити, з цієї сторони є діри. І сюди на цю стінку бажано також поставити кулера. Якщо щось надовго, бо так він двісті ватт йому кирдик. Треба заміряти, скільки зараз видає. двісті ватт чи більше. Коротше, зараз без камери тут подивлюсь. Ну, от така станція. Хотілося б, щоб е, ну, ця панелька вісім амперів видає, то це можна двохсотамперний акумулятор, в принципі, поставити. Хоча тут можна сорок ампер. Ну, тобто панелів докидати можна от сотка на одну панельку, сотка акумулятора з головою вистачає, щоб його заражати. М-да, хотілося б панелей побільше і побільше акумуляторів. І щоб якийсь хороший інвертор, бо це фігня повна. По-перше, що синус не, не, неправильний, напевно, що вставляєш, починає щось тріскотіти всередині. І тріс... Коротше, що ватметр задимівся в папані. Ну ось таке. Не знаю, ця штука чи не гріється. Коротше, ну провода гріються, ці два з половиною квадрата. вісім ампер. Нормально для них так. Коротше, буду виключати, мабуть. Він же, мабуть, вода, а тут вже руками не втримаєш. Градусів п'ятдесят. Так. Хай трошки обдується. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ось таку я м-м, по дешману собі резервне таке живлення зробив, бо всяке може бути. І хочеться, якщо світло не пропаде, то щоб хоча б хоч щось було. А від, по, в, іде, по, в ідеалі хочеться взагалі автономно бути, без, без цих дротів, без цього всього.